Усім привіт! З вами MENOMOR, і сьогодні у нас відео про нові поповнення в відеоігрову колекцію. На жаль, цього разу у нас буде небагато ігор, але всі ігри будуть PlayStation чотири, PlayStation п'ять. Отже, першою нашою грою буде Формула один дві тисячі сімнадцятого року. Але не просто Формула один дві тисячі сімнадцятого, а Special Edition. І тому вона в ось такому спеціальному сліпкавері. Завдяки цьому вона і збереглася, як бачите, практично як нова. Це все ще ігри формули. Не знаю, що вам дуже розповісти про це. Намагаюсь зібрати повну колекцію ігор Формули один. Це продовження. Ну і ще одна наша гра на PlayStation чотири — це еф один дві тисячі двадцять Schumacher Edition. Так, це ще одна гра формули, ще одна гра еф один дві тисячі двадцять, але це вже Schumacher Edition. Достатньо таки рідкісна гра, її важко знайти. Мені навіть трошечки важко повірити, що я її знайшов, бо я її дуже довго шукав. Цього легендарного водія, цього легендарного спортсмена Шумахера. Якщо не всі знають про формулу, то практично всі знають, хто такий Шумахер. Навіть коли хочуть порівняти зі швидкістю щось, з професіоналізмом водія або те, наскільки він швидко їде, зразу порівнюють з Шумахером. Це ікона просто спорту, ікона водіїв. Ось. Гра, на перший погляд, не дуже відрізняється від стандартної гри, але насправді там є свої ді ел сі-шки, свої додатки. Ось таке, сам не можу повірити, що все ж таки вдалося знайти поповнення в нашу колекцію. Ну і остання, здається, може і ні, гра на PlayStation чотири — це Top Spin. Так, Top Spin два ка двадцять п'ять. Це теніс. Насправді я не можу сказати, що я фанат великого тенісу, але деколи граю. Тут будуть присутні чемпіонати сучасні по тенісу, Wimbledon.
Ви починаєте як професійний гравець, але початківець, і вам прийдеться потім битися з найсучаснішими першими ракетками світу. Важко мені щось сказати про це, бо справді я не граю в великий теніс. Ось. Ну і що треба зробити, якщо ти не фанат великого тенісу, не часто граєш в теніс, в ігри по тенісу? Ну, звичайно ж, купити ще одну гру по тенісу. Я вирішив взяти, ну, я колекціоную. Що тут дивного? Я колекціоную. Я взяв ще одну гру, але вже на пі ес п'ять. І наступна наша гра — це PlayStation п'ять W W E два ка двадцять чотири. Це реслінг, ще одна спортивна гра. Колись на просторі українського телебачення був канал під назвою к'ю ті ві. Отака назва, отакий канал, і там був реслінг. То для тих, хто пам'ятає цей канал і реслінг, це той самий реслінг. Тут буде присутнє найголовніше змагання реслінгу. Раз на рік проводиться WrestleMania. І тут навіть на звороті рекламується, що це WrestleMania сорокова. Майже ювілейна, з одного боку і ювілейна, сорокова. Так як це двадцять четвертий, то це достатньо сучасний, там будуть присутні всі сучасні реслери. Також будуть присутні і старі реслери, типу Stone Cold Steve Austin, Andre Giant, Undertaker, який мав цілий стрік в WrestleMania. Він тут буде також присутній. Ви можете будувати свою кар'єру, можете проходити легендарні моменти певних реслерів, створювати свої матчі. Буде присутня музика, під яку заходять реслери. Так що будуєте свою кар'єру, згадуєте інших реслерів. Для тих, хто дивився к'ю ті ві і WrestleMania, реслінг, рекомендую. Ну і наступна наша гра на PlayStation п'ять це ghostrunner два. Так, ghostrunner два.
Всі знають про Кіберпанк дві тисячі сімдесят сім. Це гра, яка дуже шуміла в свій час. Вона рекламувалась як найреалістичніша, найкрасивіша, просто найкраща гра, яка буде взагалі в ігровій індустрії, з новими стандартами. Рекламувалась як не трипл ей, а як чотири А. Максимальна гра. І розробники цим викликали, по суті, як великий інтерес, так і великі очікування до Кіберпанку дві тисячі сімдесят сім. І не всі готові були чекати його. І, е, вдало так під руку підвернулася нова гра, яка називалась ghostrunner. І всі, коли чекали Кіберпанк дві тисячі сімдесят сім, вони бачили трейлер, в якому персонаж вбивав суперників за допомогою Mantis Hands, тобто руки з лезами. Він бігав і всіх крошив. І навіть коли вийшов Кіберпанк дві тисячі сімдесят сім, багато хто розчарувався, тому що в цій грі воно зреалізовано було значно краще. Воно виглядало епічніше, зроблено було значно краще. Потім з патчами багато що поправилось, але в свій час, коли релізнулось, дуже багато хто покинув грати гру взагалі, тому що побачили, що в ghostrunner саме те, що вони хотіли, зреалізовано. Ця гра довкола паркуру, вам треба буде достатньо швидко рухатись по світу, перескакувати, перелізати і навіть рухатись по стінам, так само як в Принцу Персії, перебігати зі стіни на стіну, верніше, з платформи на платформу через стіну боком, як в Принці Персії. Ну і гра зроблена в стилістиці кіберпанку. Хто не знав, то кіберпанк — це також і стиль, не тільки кіберпанк дві тисячі сімдесят сім, який також зроблений по книзі. Якщо вам подобається кіберпанк, прочитайте книгу. Не грайте тільки в ігри. Відчув себе старою бабусею. Отже, ghostrunner два. Дуже цікава, класна гра. Ну і ні. Виявляється, у нас ще одна гра на пі ес чотири. І це Hogwarts Legacy. Гра, яку я очікував навіть не з релізу. Я її чекав, як тільки її анонсували. Це надзвичайно очікувана для мене гра була. І, на жаль, я її не зміг пограти на релізі.
Це Hogwarts Legacy, гра довкола світу Гаррі Поттера. Хоча у нас не будуть присутні в грі Гаррі Поттер, Рон Візлі, Герміона Грейнджер. Основних персонажів у нас не буде, це гра саме про навчання в Гоґвортсі, в школі магії. Тут у нас будуть присутні звичні завдання, варити зілля, досліджувати магію, досліджувати нові закляття. Також треба якось досліджувати сам замок, рухатись по ньому, тому у нас доступні два варіанти пересування, крім пішки. Це на мітлі літаючій, яку можна буде потім вдосконалювати, там будуть спеціальні предмети для вдосконалення. Або ж приручити тварину магічну, і на ній можна кататись. Також в грі є чотири звичних для нас е, гуртожитки магічних. Це Гриффіндор, Слизерин, Рейвенклов і Гаффлпаф. Також доступні будуть чотири персонажі. Ви можете пограти за кожен гуртожиток. Як я вже і казав, звичних нам персонажів не буде і, можливо, навіть взагалі ніяких, тому що події відбуваються в, наприкінці дев'ятнадцятого століття. Тобто це сеттінг той же самий Гоґвортс і навчання в Гоґвортсі, а події значно раніше, ніж Гаррі Поттер. На жаль, сталася така прикра ситуація, що Джоан Роулінг закенселили, тобто її намагалися прибрати з усіх медіа. В свій час Джоан Роулінг написала в Твіттері, не буду казати що, але розізлила меншини. Їм не сподобалось висловлювання, і вони намагалися позбавити її всього, що могли. Вони намагались навіть позбавити її прав на Гаррі Поттера. Важко в це повірити, але вони намагалися зробити так, що, типу, Гаррі Поттер виник сам по собі. Його хтось там написав, не знати хто. Ну не Джоан Роулінг, точно не вона. І це настільки було резонансно, що навіть розробники гри коли робили цю гру, хоча вони на початку намагалися її викликати, щоб вона допомагала якось по лору, по сюжету розвивати цю гру, щоб вона вписувалась в сюжет. Але після подій вони намагались як, як могли відхреститись від Джоан Роулінг і навіть назвали Hogwarts Legacy, щоб не було ніяких взагалі натяків, що це Гаррі Поттер. Ось такі справи. І насправді навіть зараз Джоан Роулінг намагається боротися з меншинами. Не те, щоб вона була проти на початку, але через те, що вони з нею робили і намагались позбавити її прав на Гаррі Поттера, якого вона створила, то далі йде війна. Тут єдине, чого не буде, це квідичу. Спортивної гри в світі Гаррі Поттера, де вам треба закидувати квафл, кофл в спеціальні кільця, на довгих палках кільця. Якщо ви закидуєте, то ви отримуєте поінти. Також ухилятись від бладжера і по можливості і дуже бажано зловити сніч, тому що якщо ви його зловите, то, якщо не помиляюсь, сто чи сто двадцять балів отримуєте, і це практично гарантована виграна гра. Перемогти, якщо суперник взяв сніч, тільки набравши більше очок можна. Але цю гру зробили окремо. Зразу розробники сказали, що квідичу не буде, зробимо окрему гру. І зробили квідич, я чесно не пам'ятаю, як гра називається. Але якщо ви взагалі фанат квідичу, то на PlayStation два колись виходила, і можливо навіть на комп'ютері, я не пам'ятаю точно, але я проходив на комп'ютері. Називалася гра Quidditch World Cup. Якщо ви фанат квідичу, можете також попробувати пограти в цю стару гру. Вона достатньо непогана, там є багато відсилок на Гаррі Поттера. Також ви можете навіть пограти в Квідич Гаррі Поттером і іншими гуртожитками. Там є вигадан... з цього вигаданого світу світові команди перші по квідичу, за яким, за якими вболівали Гаррі Поттер і інші персонажі в книгах.
Ну і це у нас буде окремою грою, на жаль. Але в цій грі Hogwarts Legacy також присутні всім знайомі Темний ліс, Гоксміт і е, кімната за викликом. І якщо я не помиляюсь, можна буде навіть декорувати її. Це буде спеціальна кімната для досліджень. Ось. Що ж, як я і казав, на цьому у нас все. На жаль, у нас небагато ігор, але сподіваюсь, вам все одно сподобалось відео. І буду вдячний за підтримку, якщо ви зафоловите Twitch канал, підпишетесь на YouTube канал, будете ставити лайки, коментувати. Це мене підтримує і мій канал. Ну і зустрінемось в наступних відео. Усім па-па!